Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Відповідно до тих рішень, які ми щойно прийняли, першим ми розглядаємо питання про припинення районних у місті Черкаси рад та їх виконавчих органів.
Ні, да?
Прошу.
Дивіться, у вас ж є рішення міської ради, де вам дається доручення другим пунктом, да, про утворення районних рад, внести на розгляд сесії утворення адміністрації. Зараз воно, наприклад, не проходить. Тоді ви ліквідовуєте і далі вже наступний шлях структура. А якщо раптом от воно проходить?
Окей. Шановні колеги, немає заперечень?
Воно, в принципі, все одно.
Шановні колеги, я ставлю на розгляд питання про створення районних у місті Черкаси адміністрації. Цей проект рішення вноситься на виконання рішення Черкаської міської ради про неутворення районних у місті рад.
Правильно. Ви виконуєте рішення перше.
Цей проект рішення Черкаської міської ради виноситься на виконання пункту 2 рішення Черкаської міської ради від 19.11.2009 року номер 5-226 про неутворення районних у місті Черкаси рад та у зв'язку з постановою Вищого адміністративного суду України від 6 липня 2011 року. Проект рішення у вас на руках є.
Ну, я так розумію, що «Батьківщина» підтримує.
Ви ставте на голосування.
Немає заперечень, колеги? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування. За 11, проти 37, утримались 4, рішення не прийнято.
Наступне питання про припинення районних у місті рад та їх виконавчих органів. Є потреба доповідати?
Рішення. Тільки одне питання можна для довідки, так?
Прошу запитання.
А скажіть, будь ласка, 81 стаття Цивільного кодексу, частина 3, говорить про те, що Цивільним кодексом встановлюється порядок створення, організаційно-правові форми, правовий статус юридичних осіб приватного права. Скажіть, будь ласка, районні ради, ви визнаєте, що це юридична особа публічного права? Визнаєте, так? То, щоб у нас не було, ну, знаєте, так, розбіжностей. Далі почитаю. Порядок утворення та правовий статус юридичних осіб публічного права встановлюється Конституцією та законом України. Як ми попередньо подивились проект ваш, то він трошки йде в розріз з законом України про місцеве самоврядування. Тобто, щоб не було ніяких правових проблем, ви розумієте, що це навіть не органи самоорганізації населення ліквідовувати. Скажіть, будь ласка, ви впевнені, що можна саме таким чином ліквідовувати юридичну особу публічного права?
Я впевнена в тому, що іншого шляху немає. І, відповідно, на це питання нам давали запити, відповіді на наші запити і Головдержслужба, і інші органи.
Можна ще тоді одне питання?
Прошу.
Ну, я не можу погодитись, що іншого немає шляху. Є ще один шлях судовий, тобто міська рада звертається до суду. Це також шлях, і він, до речі, більше підходить під правові норми, якщо вже говорити про прийняття рішення в правовий спосіб, а не як тут часто буває навпаки.
Розглядався цей шлях, відсутні правові підстави для звернення міської ради до суду.
Ще запитання? Немає заперечень щодо цього? Депутат Коваленко, прошу.
Скажіть, будь ласка, ви не вважаєте за доцільне вказати дату, з якої це припиняється, тобто з моменту сьогоднішньої сесії, чи тобто чітко вказати дату?
Дата буде відповідно до чинного законодавства. Тобто після прийняття рішення
Ви ж розумієте, що ліквідаційна комісія фактично вступає в дію одразу після прийняття рішення. Тобто ви повинні чітко вказати в рішенні дату, яким чином, коли це буде. Це перше. І друге, там поправка. Ви вписали як юридичну особу службу у справах дітей Придніпровської районної ради. Вона не є у нас юридичною особою.
перевіряла всі ці дані державний реєстратор, це дані з Держреєстру.
Я ж кажу, що вони не є юридичною особою. В Соснівській, да, а у нас в положеннях про управління праці і соціального захисту, в інших положеннях про структурні підрозділи чітко виписано, що вони створюються і ліквідуються, їх процедура. Тобто зараз це рішення йде в розріз з положеннями. Якщо можна ще так, ну, знаєте, не дуже перейматися там службою у справах дітей чи державним реєстром, то управління праці і соцзахисту там, ну, значні можуть бути проблеми. Ви не визначаєте, ну, зрозуміло, по цим рішенням ніякого правонаступництва.
Я вважаю, що це слушне зауваження і під час прийняття структури, можливо, воно буде враховано. Але це не є питання цього рішення.
Ще пропозиції? Немає? Депутат Отрешко, прошу.
Хотів би зауважити з приводу пропозиції внести в рішення пункт щодо департаменту бюджетної політики передбачити витрати на проведення. Я думаю, що це не зовсім правильно, тому що департамент бюджетної політики не може без нас, без сесії міської ради, передбачити якісь витрати. Я думаю, що це, можливо, не пункт рішення, а тобто з рішення цей пункт прибрати, а доручення департаменту дати щодо підготовки проєктів змін до бюджету.
Шановні колеги, я з вашого дозволу ставлю на голосування проект рішення із доповненням в додатки, які стосуються складу ліквідаційних комісій, включити ідентифікаційні коди членів ліквідаційних комісій. З урахуванням цього доповнення ставлю на голосування проект рішення. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: 38 за, проти 1, утримались 14, рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про структуру, загальну чисельність апарату Черкаської міської ради та її виконавчих органів. Депутат Лісовський, прошу.
То ми протокольного доручення ж даємо
І, будь ласка, протокольне доручення Департаменту бюджетної комісії подати пропозиції щодо внесення змін в бюджет. Так, прошу, керуючий справами, про структуру, загальну чисельність виконавчого комітету.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення міської ради про структуру загальної чисельності апарату Черкаської міської ради та її виконавчих органів. Відповідно до даного проекту відбувається реорганізація органів, виконавчих органів ради, утворюються нові виконавчі органи, департаменти, змінюються їх назви, перерозподіляються повноваження. Загальна структура змінюється також штатна загальна чисельність виконавчих органів ради. З урахуванням тих штатних одиниць, які будуть виконувати, на які будуть призначені особи, що будуть виконувати функції, які раніше виконувалися і зараз продовжують виконуватися тимчасово юридичними особами з органів управління районів, тобто це управління праці і соцзахисту, це служба у справах дітей, органи ведення державного реєстру виборців та приватизації житла Соснівського, Придніпровського районів. Загальна штатна чисельність нової структури буде становити 546 осіб, порівняно з 672 особами на даний час. Тобто відбувається суттєве скорочення штатних посад. При цьому скорочення відбувається в частині тих посад, які не пов'язані на даний час з виконанням функцій, делегованих функцій в районних радах. Але цим проектом це безпосередньо не торкається цього питання. Відповідно до нової структури зміни відбуваються в тому, що ліквідується управління власністю міста, яке приєднується, яке зливається разом з департаментом економіки, а також департамент екології також припиняє своє існування. Врешті, у новій структурі в департаментах передбачаються відділи та управління, які виконують ті функції, які зараз виконують виконавчі органи районних рад. Тобто управління праці і соцзахисту, служба у справах дітей у якості юридичної особи, окремо як виконавчий орган ради, відділи ведення державного реєстру виборців, а також відділи приватизації житла.
Які є запитання до доповідача? Депутат Білоусов, прошу.
Шановний Микола Сергійович, ви були присутні на засіданні бюджетної комісії, і ні ви, ні начальник відділу кадрів, ні начальник департаменту фінансового Не дали відповіді на моє запитання, я його зараз повторю і хочу вас запитати, чи вважаєте ви коректним подавати структуру без асигнувань, тобто без ціни питання, зважаючи на те, що, як всім відомо депутатам та й багатьом жителям нашого міста, що нинішнє асигнування на утримання апарату міської ради і органів вдвічі, більше ніж вдвічі перевищують рекомендації Мінфіну.
Загальна економія нами на даний момент не може бути розрахована з достатньою точністю і подана на розгляд депутатів через певні причини. По-перше, при процесі масового звільнення відбуваються два одночасних процеси. По-перше, люди масово звільняються у зв'язку з виходом на пенсію з виплатою відповідних компенсацій, тобто у розмірі там 10 посадових окладів і так далі. Це я зараз вам просто станом на даний час скажу. У зв'язку з викладеним ми навіть не можемо точно спрогнозувати, чи отримаємо ми вже значну економію відповідно до кількості скорочуваних посад вже в цьому році. Формально, якщо підійти до цього питання, звичайно, економія буде нам дозволяти перекрити той дефіцит бюджету, дефіцит фінансування на заробітні плати у розмірі приблизно 4,5 десь мільйони гривень. Але ми не можемо стверджувати, що ми повністю в цьому розмірі цю економію отримаємо вже в цьому році у зв'язку з тим, що люди звільняються. Якщо брати, а ми приблизно будемо дотримуватися переведення тих же категорій посад, які зараз існують в районах, один в один, і категорії, і кількість, і тих, які у нас, ті, які у нас зараз передбачені в штатній структурі, то така має бути економія, приблизно 5 мільйонів, 4-5 мільйонів. Але ми не можемо стверджувати, що після затвердження штатної структури не відбуваються певні зміни. Мене може підправити Наталя Володимирівна.
Віктор Федорович, що ви хочете чути від нас? Тобто, якщо ця структура буде діяти, от ця прийнята структура, яку ми зараз пропонуємо, буде діяти в наступному році, ми будемо з вами економити 11 мільйонів в зарплатах цього на сьогоднішній день.
Я хочу чути,
11 мільйонів гривень.
Наталія Володимирівна, Микола Сергійович, ви не почули мого запитання. Я не питав за економію. Економії не буде в цьому році, це зрозуміло. Я питаю, який фонд зарплати нинішньої структури? Скажіть, будь ласка, цифру, скільки сьогодні структура Придніпровка, Сосновка, місто, і скільки нова структура фонд зарплати? Я це питав.
Ну, відповідно до грубих підрахунків, це 46 мільйонів зараз.
41 мільйон зарплата.
41. Да, 41 фонд зарплати зараз і 30 буде в наступної структурі.
Ну чого ж, а він правильно каже, 47, чого ж 41?
Ні.
47 – це всі видатки.
Це всі видатки.
47 – це з теплом, з водою, з канцелярією і так далі.
Да. Це
А фонд заробітної плати 41 мільйон.
41 мільйон, тобто відповідно буде 30. Тобто значна економія. І відповідно до будь-якої логіки ціна питання скорочення 128 штатних одиниць, вона є дуже великою. Ви самі розумієте, що на рік це значні витрати.
Дякую. Депутат Коваленко, прошу.
Ну, перш ніж задати питання, одна репліка, тому що я, в принципі, дуже добре знаю, які витрати, да, на апарат. Із 46 мільйонів, які планувались на Цей рік доля районних рад була 15 мільйонів, це з зарплатою, з утриманням двох будівель, і все решта – це утримання одної будівлі і апарату міської ради. Це так, Віктор Федорович?
Тому що планувалося півроку.
Це на питання Віктора Федоровича. Микола Сергійович, у нас на засіданні постійної комісії було задано кілька питань, на які ми тоді не почули відповіді. Ну, по-перше, ми отримали новий додаток, який роздивитись, вибачте, я вже дивлюсь, що і мені окуляри треба одягати.
А чого?
Але враховуючи те, що принципово ці додатки не відрізняються, крім одного, в першому варіанті нам були надані цифри, скільки в кожному відділі працювало людей, ну, планується, да, скільки по кожному відділу, тут цих немає.
Микола Сергійович нема окулярів.
Разом з тим порівнюємо, що в першому варіанті було 544 особи, в другому 546. З чого робимо висновок, що принципово вони по відділам не будуть відрізнятися. Тому в мене перше питання. Коли ви складали структуру, тому що саме керуючий справами, ну, несе відповідальність за подачу структури міському голові, на який нормативний документ ви спирались, коли визначали, де у вас відділ, сектор, управління, департамент? От скажіть, будь ласка, є якийсь нормативний документ для місцевого самоврядування, який визначає, скільки людей повинно працювати в відділі, в секторі, в управлінні, в департаменті? Чому я ставлю це питання? Тому що по тій структурі, яку ми отримали з цифрами, у нас виходить, наприклад, управління 4 особи, відділ 5 осіб.
Два, два, два є відділ.
Ну, є там різні, так. Тобто, ви розумієте, логіки ніякої немає. Тепер, ще зверніть, будь ласка, увагу, шановні депутати, що в кожному департаменті планується відділ бухгалтерського обліку та звітності. Ну, зараз ви в другому проєкті ви не бачите чисельності, а якщо ви перший подивитесь, то ви там прорахуєте, що...
Наталія Володимирівна, я перепрошую.
Так, питання, все, перше питання.
Давайте, ви задайте питання, можливість для виступу далі буде, так що.
Так, все, я вибачаюсь, тоді питання, на який документ ви спирались, щоб я далі могла задати наступне питання.
Дивіться.